Привіт-привіт! Привіт, малята! Ви на каналі MANIUNIA-EWELINKA. Ewelinka, скажи привіт-привіт! Де там привіт-привіт? Де малята? Малята там! Привіт-привіт, малята! Які гарні малята в нас, да, сьогодні? Сьогодні в нас є ось така гарна коробочка. І ми зараз будемо дивитися, що ж є в тій коробочці, хто там сховався. Подивимось? Подивимось. І так, я дістаю, та-дам! Ось таку машинку. Ось таку машинку я дістаю з коробочки. Ви тільки подивіться, що це за машина, діти? О, це пожежна машина. Пожежна машина, пожежна машина. Ewelinka дістала літачок. Ewelinka, покажи літачок сюди. Ева, дай літачок, дай, дай, дай. Дай, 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 будь ласка. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай літачок. Літачок! Вау! Супер! Є машина і є літачок. Ось який в нас літачок. Вони будуть їздити. Пожежна машина їде гасити пожежу, так? Так, супер! Супер! Що ще в нас тут є в нашому ящику? Подивимося? Подивимося, а в нашому ящичку є ще що? Монстр-трак! Ось така велика машина! Велика-превелика машина! Ось як їздить машина. В неї дуже великі колеса. Дуже-дуже великі колеса. Монстр-трак, велика машина. Фу, клас, супер! Супер, супер, супер! Що ще тут є? А тут є ще що? Ось такий трактор. Це зелений трактор. А що робить трактор? Трактор їде на поле, горає там землю, сіє пшеничку, а потім ми купуємо булочки в магазині або хлібчик. Отакі так. Бук-бук-бук-бук-бук-бук-бук-бук. Як їде трактор? Як трактор їде? Бук-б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 ук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Їде трактор. Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр. Їде трактор. Так, так, так. Вау! Супер! Що ще тут є у нас? Що ще є в цій коробочці? Ще ось така машина, блакитна машина. Вона перевозить просто пасажирів, ця машина. Супер, яка машина. Є ще одна машина. Дивися, що це за машина? Це машина, яка везе молоко. Машинка, яка везе молоко. Вау, супер! Так, машинка, яка везе молоко.
Так, і є ще одна машинка. Це ще одна машинка. Маленька, гарненька машинка. Це пікапчик, він з таким кузовом возить, перевозить якісь речі, так? Так, перевозить речі. Все. А давай наші машинки позбираємо і порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, складай. П'ять. Шість. Шість і сім. Сім. Разом, одним словом, всі машинки ми назвемо як транспорт. Так, правильно, малята. Це транспорт. Яка вона велика, ти тільки поглянь. Велика-превелика машина. Цією машиною дуже-дуже цікаво гратися на вулиці, перевозити якісь вантажі. Вау, ти подивися, яка велика машина жовтого та синього кольору з чорними колесами. Супермашина. А є ще маленька машина. Ось вона, маленька машина. Яка маленька машина. В неї маленькі колеса, вона жовтого кольору. Яка гарна машина, ти тільки подивися. Ось вона. Це маленька машина, а це велика машина. А давай ми їх порівняємо. Велика машина, маленька машина. Ось яка велика машина, великі колеса і маленька машина, маленькі колеса. Але і в однієї, і в другої машини чотири колеса. Дивися, ось тут. Один, два. Зараз ми порахуємо з тобою. Один, два. Розвертаємо машину. Три, чотири. Чотири колеса в машини. Вау! А у великої, подивися, ось велика машина. Один, два, Три, чотири. Ще раз давай. Один, два. Розвертаємо машину. Три і чотири. Вау! Велика машина і маленька машина. На велику машину можна вмістити маленьку машину. Вона повністю поміщається сюди. Дуже цікаво, дуже класно. Можна дуже-дуже гарно гратися великою та маленькою машинкою. А яку любиш ти машинку? Яка твоя улюблена? Маленька машинка чи велика машинка? Якою ти любиш гратися? Маленькою машинкою чи великою машинкою? Маленька, велика, маленька, велика. Супер! А зараз давай будемо називати. Яка це машина? Маленька чи велика? Яка машина? Молодець, це маленька машина. А тепер ось ця машина. Яка це машина? Маленька чи велика? Молодець! Велика машина. Добре. А яка машина внизу, а яка вгорі? Вгорі маленька машина, а внизу велика машина. Вгорі. Ось отут так зараз буде. Ось тут вгорі машина маленька, внизу машина велика. А поміняємо місцями. Вгорі машина велика, а внизу машина маленька. Ось машина велика, ось машина маленька. Вау! Подивися, які великі машинки, які машинки з великими колесами. А давай пограємо цими машинками. MANIUNIA-EWELINKA, іди сюди, пограємо машинками. Отже, це у нас велика машинка синього кольору. А це в нас велика машинка жовтого кольору. А це велика машинка зеленого кольору. А це велика машинка червоного кольору. Давай повторимо кольори машинок. Синя машинка, жовта машинка, зелена машина, червона машина, червона машина, зелена машина, жовта машина, Синя машина. Синя машина, жовта машина, зелена машина, червона машина. Ту-ру-ру. Цими машинами дуже цікаво гратися і повторювати кольори. Вау, які ж гарні машинки! Давай виставимо їх одна за одною. Одна за одною. І так, перша буде червона машина, потім буде зелена машина, потім буде їхати жовта машина. І остання буде синя машина. Синя машина, жовта машина, зелена машина, червона машина. Які гарні машини! Супер! Bye-bye, машинки! Підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайку. А ще дзвіночок для того, щоб слідкувати, коли з'являться нові відео. До зустрічі, малята! Бувайте, малята! Бувайте!